Це російський прапор, витираємо від нього ноги.
Два рази я зроблю, да. Може, три навіть, да.
Раз, два. Можна я вас обійму? Наймолодший волонтер. Йому лише 9, але він уже робить більше, ніж дехто за все життя. Маленький герой великого фронту добрих справ. Кирил – волонтер, який доводить: допомагати можуть усі. Розкажи, як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звати Кирило, мені 9 років, я допомагаю військовим.
Клас, а що ти робиш?
Гроші приношу, цукерки, малюнки. Ще були такі моменти, що горіхи.
А де ти гроші береш?
Деколи приносить зубна фея, я їх теж сюди приношу. А деколи просто з копілки, подушки шию. Коли хлопці кладуть сюди і коли в них хтось стріляє, що вона їх захищає.
Скажи, будь ласка, ти такий маленький, тобі 9 років. Як ти зрозумів, що от там треба допомагати, як ти дійшов до цього?
Коли ми приїхали з Польщі, я зрозумів, що почалося щось страшне, і тоді ми вже сюди приїхали перший раз.
А як ідея з подушечками в тебе виникла?
Ну, спочатку баба дала ідею, щоб я зшив подушки, а потім я вирішив і хлопцям надсилати, і деколи навіть продавав їх на дворі, але дуже мало хто купляв.
А скільки ти вже передав подушок?
Ну, багато.
Не рахував?
<clears throat> Загинув на війні в мене хресний 5 лютого.
Дуже жаль. Він герой. Дякую мені. Що таке добро, а що таке зло? Для тебе зараз.
Ну, добро – це коли допомагаєш військовим, а зло – це коли ти просто сидиш і нічого не робиш.
Ти ж в школу ходиш, да?
Ходжу.
Тобто ти і вчишся, і подушки, і гроші. А як ти відпочиваєш?
Спочатку я ходжу в школу, а деколи на вихідних я можу трошки пошити, в суботу, в неділю трохи попродавати, і так іде. Один раз я прийшов з школи, поробив уроки і вечором сів і почав шити. Що деколи по вечорам теж можу робити.
Який ти молодець.
Подушки.
Умнічка, дякую тобі. А ти ще якось свою команду розширяєш?
Ні, я сам все роблю.
Питається, але ніхто не ведеться.
Не ведуться.
Да.
Ну нічого, ти великий молодець, дай тебе обійму, можна? Дякую. Так як ти такий волонтер, серйозний, що хочеш сказати людям від себе?
Допомагайте військовим. Коли ти їм допомагаєш, то їм стає краще і нас захищать легше.
Да.
Мамо, не плачте, бо я на вас дивлюсь, я вже сама
Ще ж маленький був, як він казав, ні.
6 років.
А, я ще пам'ятаю, він каже, мама, давай продамо свою квартиру і віддамо хлопцям.
Ще ти волонтери? Да. Поки не продавай квартиру, хай, бо це подушки, потім ти ще щось придумаєш, тобі треба десь локацію якусь.
Більшість хлопців моїх підопічних, які вже за цей певний час, вони вже знають про Кирила, вони стараються любими можливими там передавати привіт, якісь там привіти через прапорці, через якісь там меседжери, бо ну от ви бачите, да, оце все, що він зараз оце приніс, ці всі смаколики, вони, ну, насправді, да.
Це ти приніс? А ким ти хочеш стати?
Того року хотів поза того року хотів поліцейським, того року хотів бути хіміком, цього року хочу бути вчителем фізкультури.
Дякую тобі. А що це за прапор?
Прапор мені передали хлопці.
Це Да Вінчі, це підрозділ.
А ну покажи, це тобі передали хлопці.
Да, на жаль, двох вже там немає.
Висловлюємо щиро подяку волонтеру Кирилу Дзюбаку. Постійну допомогу та підтримку. Дякуємо. Я думаю, що тебе це надихає, да? Ну.
У мене вже це вже третій такий.
Третій такий?
Це російський прапор, ми його, коли вже не буде війни, ми його спалимо, а поки що ми витираємо від нього ноги.
Молодець. Ще одна історія, яка викликає захоплення. Вона залишила стабільність заради невідомості і тепер щодня допомагає тим, хто потребує. Дивіться історію Ольги, жінки, яка обрала батьківщину, щоб стати частиною волонтерського руху. Оля, добрий день.
Добрий день.
Мене звати Олена.
Добрий день. Дуже приємно.
Ми приїхали в Рівне, просто хочемо розказати про людей, які роблять добрі справи. Нам сказали, що ви робите дуже багато справ і навіть пожертвували, звільнилися з роботи, так?
Приємно. Да. Ну, в принципі, з 14-го року вже волонтеримо ми і кікімори плели тоді, і сітки в цьому приміщенні.
Угу.
Потім був вже такий період, що кожен зайнявся своїми якось особистими справами. Але в 22-му році, да, повернулися вже.
А покажіть, як ви їх плетете.
Я мішаю спанбонд. Ми купляємо те, що зараз дуже-дуже використовується волонтерами, бо така тканина, вона легка.
Угу. Угу.
Ну і наші підприємці вже підфарбовують і різні принти роблять вже такі мілітарні.
Угу.
І мішаю її так, як вона дуже легка, і спочатку ми плели зі спанбонда, то хлопці кажуть, що як вітер, то воно там все парусами роздувається.
Угу.
То додаємо такі стрічки, теж камуфляжні стрічки, щоб трохи так її важче робити.
Угу. Угу.
Мій спосіб такий. У нас з 2014 року, як нам цю рамку зробили, це 3 на 6 розрахована, так доплетаємо під потрібний розмір.
Угу. Що вас там надихнуло або спонукало це робити? Ну, не всі ж це роблять.
На сьогоднішній день то взагалі має бути, або ти На фронті або ти для фронту. Це такий мінімум порівняно з тим, що хлопці ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, хлопці і дівчата там на фронті, то це просто мінімум, що ми можемо тут допомогти і зробити для них. Тут холодно вже, руки отак от, мені все додому, треба в тепло йти, а потім згадуєш, боже, як хлопці там, Оля, плеті далі.
Угу. Угу. А от що ви відчуваєте, коли там сплели, готовий результат? Які ваші відчуття?
Багато волонтерів мене зрозуміють, саме велика радість – це коли відправляєш посилки на фронт і потім чекаєш там з якихось причин, чи вони на виїзді, чи смотриш, дивишся в додаток і не забирають, посилка ще на місці. І потім, коли вже посилка отримана, оце, напевно, найбільша радість. Приїхали, її забрали, значить живі, значить здорові, значить все добре, працюємо далі.
Хочеться, щоб у вас були сили, натхнення. Можна я вас обійму?
Я думаю, до кінця війни точно.
Дякую.
Будемо тут, будемо працювати, будемо підтримувати.
Дякую вам дуже. На таких людях, як ви, на хлопцях, які і дівчатах там, в принципі, все і тримається.
Ми маємо їх підтримувати.
Дякую. Розкриваємо ще одну особистість. Його бізнес – це бетон, але серце м'яке до чужого болю. Машини, амуніція, підтримка фронту – і все це без пафосу. Юрій Чебарай – підприємець, що перетворив справу життя на справу порятунку. Зі мною зараз Юрій Чебарай. Ми на футбольному полі. Давайте розкажемо, чого ми тут. Я знаю, що у вас є така любов до спорту. Розкажіть, будь ласка, про неї, про спорт. Давайте з цього почнемо.
Любов до спорту. Я взагалі ніколи майже не грав в футбол, крім шкільної програми. Але в 16-му році в мене трапилася така нагода, що я познайомився з тодішнім президентом Вереса. І моя компанія «Інтербетон» стала першим спонсором футбольного клубу нашого Рівненського «Верес». Да. Ми перші, хто підписали спонсорський великий контракт. І так у нас почалася спільна, скажімо так, спільний шлях з Вересом. Тоді ще тут нічого не було на місці цього, був старенький стадіон. За цим гарним банером видно обломки, ще не те, що це не розібрали.
Угу.
Да. А наразі ми сьогодні маємо цей прекрасний комплекс, який був профінансований частково міськрадою, частково добудований за програмою «Велике будівництво» нашого Володимира Олександровича. Цікавий комплекс, дуже дорогущий. Да. Наразі команда «Верес», на шортиках якої написано «Інтербетон», вже перебуває в прем'єр-лізі і знаходиться на шостому-сьомому місці, там, в залежності від ситуації на іграх.
Угу. А як часто тут проходять ігри?
Доволі часто, взагалі, цей стадіон був відкритий як альтернатива, він чуть-чуть чи трошки недороблений, але, в принципі, вже дозволена експлуатація.
Угу.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нас дуже багато стадіонів повипадали і можливості проводити на них ігри.
І тому дуже часто відбуваються ігри, і не тільки за участю Вереса.
Угу.
Тобто зустрічаються і дві якісь наші просто команди, там, наприклад, там, з Миколаєва і там, з Харківщини, чи ще хтось.
Угу.
Да.
Угу.
Крайній, хто був, це була у нас Оболонь був київський.
О, нормально, бачите.
Да.
Приїжджають. Я знаю, що ви волонтер. Дуже багато машин передали на фронт, і у вас є благодійний фонд «Друг», правильно?
Так.
Можете розказати, як ви зрозуміли, що ось потрібно благодійний фонд, потрібно допомагати?
Відправною точкою фонду «Друг» став 14-й рік, коли почалася антитерористична операція на Сході і стало питання технічного якраз забезпечення. Да, тоді, в принципі, все було проблемою від одягу, продукти харчування, паливо, запчастини. Фонд працює з 2014 року. Активна фаза його була десь 14-16. Потім він був такий більше вже такими, скажімо так, займалися більш такими точечними там своїм комусь питаннями.
Угу.
І після повномасштабного вторгнення на одному з офісів зустрілися 25 чи 27 таких дуже потужних бізнесменів, найпотужніших, я б сказав, Рівного, Рівненщини. Ми тоді, скажімо так, надонатили на фонд більше 25, мені здається, до 30 мільйонів гривень.
Ого.
І ми почали, тоді дуже великим питанням було захист, тобто броніки.
Угу.
Ми закупили дуже сталюку, нарубали її в Польщі, закатали її в антиосколочне покриття осколкове, да.
Угу.
І привезли до України, в Хмельницькому пошили плитоноски і комплектували, да.
А, ви самі ще.
І було зібрано щось там біля 10 тисяч броніків. Да. Тобто вони пішли на армію всі. Велика потреба стала техніка для переміщення особового складу, і ми сконцентрувалися всі на техніці. Автомобілі — це не, скажімо так, це не моя особиста заслуга. Є автомобілі, які йшли через «Друг» від партії «Слуга народу». Є автомобілі, які йшли від Бізнес Клаб, від Верес Бізнес Клаб, від команди Верес так само. Є автомобілі, які так само йшли від Рівненської міської ради. Є просто будівельники профінансовували, тому що, скажімо так, приїжджаєш до друзів по роботі і кажеш: пацани, ну, по штуки.
Угу.
Ну, по штуки, раз там по штуки скинувся там.
<laughs> Класно.
Да, і поїхала хлопцям машинка. Кожна машина має свою історію, да, в зв'язку своїх людей, свої виїзди, в зв'язку з складністю виїзду за кордон дуже багато особисто, навіть я сам сидів за кермом, тому що просто не хватало хлопців, тому що не вистачає водіїв і зараз дуже велика проблема з виїздом.
Угу. Своїх людей, які на неї. Угу. Угу. А яку кількість машин передали, не рахували?
Ну, десь приблизно.
Я думаю, вже більше 100.
Більше 100. Клас.
Це не тільки передача, це так само ми брали інші чужі машини, ремонтували, віддавали назад.
Угу.
Тобто це технічно все.
Ну, все одно це, ну, дуже велика цифра.
Ми маємо можливість ремонтувати техніку, маємо досвід, маємо механіків. Дуже треба водії на правах реклами.
<laughs> Да, будь ласка, пишіть нам.
Зарплата біла. <laughs>
<laughs> Робота в міській раді. Оце все. А ще ж сім'я, друзі. Як от дайте <laughs> якусь формулу поєднання.
Почнемо з кінця. Сім'я, друзі. Я маю велике щастя, тому що вся моя сім'я – це мої однодумці. Моя дружина, мої діти, мої куми, мої батьки – це і мої друзі так само.
Угу.
І те, що я роблю, вони взагалі підтримують. І коли стає питання поїздки, там, наприклад, на якесь свято чи виїхати за кордон, десь там смикнути якогось, забрати пікапа, тому що його заберуть хтось інший, його викуплять. Ну там же ж конкуренція між там теж існує. То питання не стає. За це дуже велика подяка моїй дружині і взагалі всій моїй сім'ї, то що є порозуміння. Багато хто з друзів, які не являються членами родини, навіть стали друзями в таких поїздках. Тому що мене дуже часто зі мною виїжджає мій кум Володя, я його називаю сахалінський бандерівець. Він просто народився в Сахаліні, але з маличку його привезли, і він вихований тут, і принципово спілкується на рідній мові, і, ну, має дуже гарну позицію. Так само Віталік Міхалєвич, це голова нашої фракції з Здолбунова, теж він особисто катається, і навіть деколи деякі поїздки вони роблять без мене, коли мені вже края, я не можу виїхати.
Угу.
Молодці, да. Робота в онлайні. Ну, розумієте, це не можна сказати, що треба якось розділяти роботу, сім'ю, друзів. Це спосіб життя.
Угу.
Він або складається взагалі, або не складається.
<laughs> Або не складаєш.
Це, мабуть, виховання батьків.
Угу.
За це їм дуже велика подяка. У мене чудова мама, тато. Тата вже нема. У мене була така ідеальна радянська сім'я. Мама була медсестрою такою доволі, про якій навіть в газеті писали. Тато був міліціонером місним дільничним.
О, да, все так прям.
Да, таке прям, да. У мене навіть в сімейному альбомі були вирізки такі там, не?
<laughs>
З газеток там мама, тато, і про них щось написали. Я старший внук у маминої мами, у бабусі Олександри Федорівни, її вже теж немає, царство небесне. Вона казала, старший внук заміняє сина. Вона в мене вона дуже релігійна людина. Навіть тоді, коли забороняли церкву, вона мене тихенько на лодочки звезла до 30 кілометрів по річці Стир.
Угу. На службу.
Да, похрестила. Таке. Що ми сьогодні є і з чого ми складаємося, це ті люди, які ми зустрічали. Я думаю, що мені на людей в моєму житті везло, повезло взагалі.
Бачите, ви щасливчик тоді.
Да. Да. Я вважаю, що я щасливчик.
От питання про людей, ви кажете, пощастило, але все одно, ну, в житті ж там і складності бувають, якісь ситуації, де ви там не знаєте, що робити. Розкажіть, як ви от реагуєте на них, як виходите з них, коли От ситуації, да, ви там не знаєте, що робити.
Як я сказав одному своєму товаришу, до речі, він був в таких дуже потужних погонах, я йому колись сказав, говорю, саме погане в житті, коли у тебе ситуація і тобі нема до кого звернутися, верніше, кому подзвонити. Да? Є буває ситуація, коли ти сам справляєшся, тобто десь на характер, але все одно ти опираєшся на чиюсь думку, чиюсь підтримку, навіть морально. Навіть інколи людині сказати по телефону, типа, не переживай, все фігня, прорвемося.
Угу.
Це дорого варто, дуже дорого.
Щодо волонтерства, що хочеться запитати, що найважче? Ну, я розумію, що там багато хто просить допомоги. Поділіться.
Найважче, коли ти не можеш допомогти всім, хто хоче.
Да, не можу.
Це найважче. Не важко встати там, не спати 2 дня або 3, або встати там, поспати 3 години і встати там в 3 годину ночі і поїхати. Не важко заплатити трошки більші гроші за автівку, тому що продавець щось собі вже придумав там. Важко сказати людям, що я почекайте, я щось придумаю, а сам розумієш, а як, а вдруг ти не зможеш. Оце важко. Не виправдати чиїсь надії, оце важко. А взагалі все решта це, ну, це такі, це сходинки, по яким ти піднімаєшся і йдеш до гори.
Скільки дзвінків за день ви приймаєте десь?
<laughs> Не знаю, не знаю.
<laughs> Багато?
Я коли міняю телефон, <laughs> а тому що мені колись сказали, що з вашою інтенсивністю дзвінків вам треба хоча б раз в рік міняти телефон.
А чого ви міняєте телефон? <laughs>
Це мінімум.
А може, на прослушку кинути?
Ні, це не пов'язано. Я не боюсь, щоб мене слухали.
<laughs>
Я закінчив Солом'янку, якщо ви знаєте, що це таке. Всім випускникам Солом'янки вітання.
Да, вітання.
МВС. Я знаю, скажімо, методику відділення оперативно-розшукової діяльності, т.д. Я не боюсь. Я тому, що в моєму житті не присутні ті речі, за які мені було дуже соромно. Да, всі бізнесмени, вони трошки хулігани, але повірте мені, не в форматі...
<laughs>
В моєму житті немає криміналу. І ніколи не було. А більше мені там, я нічого не переживаю. Просто що інтенсивних дзвінків на телефоні така, закінчується, да, бо ми вже ушли кудись.
Да, ушли в...
Така, що просто телефон починає глючити.
Угу.
Його треба просто поміняти.
Опишіть Рівненщину. Рівне.
О, дивіться. Рівненщина.
<laughs>
Взагалі Рівненщина для мене це недооцінений регіон. Знаєте, є природа, такі ліси-болота, а є прекрасні ліси-болота.
Угу. <laughs> Оце Рівненське.
Оце це Рівненщина. Взагалі у нас декілька унікальних речей є там. Ну, ми не будемо брати розпіарений тунель кохання. У нас є вузькоколійна дорога. Це колись ще за Польщі це була єдина гілка, яка давала життя в дальні туди північні регіони, Зарічнянський, Борова, Дубровицький район. Це була дорога життя, дійсно, тому що той польський поїздок на вузькій колійці, він там їздив туди-назад.
Угу.
Возив товари, це була логістика. Зараз він в аварійному стані зупинений. Звісно, наша Укрзалізниця переживає тяжкі часи.
Де ви народились?
Я народився в Володимирці, виріс у бабусі в селі Малі Тьолковичі, це де сходиться Зарічнянський район, це по старій мапі, Дубровицький і Володимирецький, тобто такий прям концентроване Полісся. Я вмію робити мацики особисто.
Да.
Якщо ви знаєте, що таке мацик.
Я знаю, ну така типу ліпешка.
Не ліпешка, це така м'ясна ліпешка, да.
А, м'ясна.
Да, це береться або шлунок, або сечовий міхур.
Угу.
Свинячий він дуже миється файно, щоб не було ніяких. І береться м'ясо, приправи, сало.
Це як кров'янка, типу?
Ну, кров'янка – це, в принципі, кров'яна колбаса, а мацик – це сиров'ялка. Рецепт можу розказати, знаю. Мене бабуся навчила.
<laughs> Клас.
Вмію корову доїти. Сіно кошу.
<laughs> Давайте далі накидайте, накидайте. Давайте помріємо.
Давайте.
Якою ви бачите Рівненщину через 5 років, 10, взагалі в майбутньому?
Ну, перше, звісно, без війни. З розширеним промисловим потенціалом нам не вистачає промисловості. Ми маємо два ядерних об'єкти біля себе, дві чудових атомних станції, але, на жаль, нічого не побудували так великого споживача.
Угу.
Зараз чекаємо, що буде розбудова Хмельницької атомної станції. Хмельницький тут рядышком, 60 кілометрів. Це передача електроенергії дуже швидка, дуже потужна. Я вам скажу, що за час військового стану Рівненщина дуже піднялася. І люди, які до нас приїхали з Харківщини, з Дніпропетровська, з Запоріжжя дуже багато. В моєму рідному Вараші працюють люди з Енергодара, Запорізької атомної станції. Вони приїжджають, кажуть, боже, яка у вас чудова природа, як у вас класно.
Да, знаю. Угу.
І я хочу, щоб кожна людина, яка приїжджала сюди, вона на протязі 2, 3, 5 годин казала цю фразу: «Боже, як у вас класно, смачно, прекрасно, недорого». <laughs> І взагалі.
<laughs> Ми вже казали це.
Так, щоб був чудовий вайб.
Клас. У вас є якийсь проєкт мрії, який ви хочете реалізувати або для міста, або там для ветеранів, наприклад? Ну, щось, проєкт мрії.
Один із проєктів мрії, ми на ньому сьогодні знаходимося. Це вже майже реалізований проєкт, да, тому що я був тим, з кого із трьох-чотирьох людей, з кого починався цей проєкт стадіона.
Клас. Останнє питання. Що перше зробите, коли закінчиться війна? <laughs> Да.
Чесно? Не знаю.
Я поняла.
Мене дружина поставила, нам подарували дуже дорогу бутилку шампанського. Я кажу: Оля, хай стоїть. Кажу, коли закінчиться війна і коли відкриється Бориспіль, це буде свято, його треба і святкувати. Це як ковток свіжого повітря, це як така галочка.
Згодна. Так, тин. <laughs> Самочок.
Свобода, воля, рівність, братерство. Це на цих пунктах треба поставити галочки.
Будемо поставити.
Оце буде класно.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дозвольте.
Хороша у нас команда.
А ви вмієте набивати?
Ні.
Я теж.
Ні. Я вмію набивати не м'ячиком.
Ні, в мене брат футболіст.
О.
Я отак вмію, типу.
Ну, я так теж вмію. Два рази я зроблю, да. Може, три навіть, да.
Раз, два.
Тут дуже гарно, я часто буваю теж з дітворою.
О, дивіться, хтось там займається, роблять.
Да-да.
Тобто тут в проєкті створення було долучено 4 громадських організації, Центр інтеграції, основна.
Мені здається, що от знайти гармонію і знайти баланс – це найголовніше.